Bonjour Monsieur Ami, eh, Deléville Zassau de Aujourd'hui MRD, aujourd'hui je chanson pour toi, je ne parle pas la France Trebia, eh, je dois étudier être français tous les jours. <coughs> je ne peux pas dire Costinho, Jovien de Ukraine, Javier Delstauna, Jesse Conton. І так, е, свій стрім, своє відео, свою відеотрансляцію я почав із французької мови. Сьогодні я хочу вам заспівати пісню на італійській мові, яку я тільки що написав. Е, ну, можу сказати вам пару фраз і по-італійськи. Жо <coughs> Іо. волю Парло Літаліано. Я волю кантера. Кантеро. Канцоне. Коротше, я лише цю італійську мову всього навсього пару днів, але я вже написав пісню. Боненуто, не муто заставна. бонжорно, ми параляємо первой. Отже, цей бенуто даліталія і квесте, фелічита перної, чіп'яче веде Марія, лакеамо перної матуща, де лачіта настра сейфілія, molto bella, квесто туті парлано. Ну, що я хочу сказати, моя тітка так само в Італії, вона мені куртку цю переслала, і гроші мені постійно висилає, щоб я з голоду не вмер. Щоб я і кросовки мені на які вам покажу, бачите, кросовки теж італійські. Все, у нас готує Італія. <клухи> і так от ті, ці ці я на ці пісні і написав про неї. Емія Ольга Ушакова, соно амікчі, да мольто темпо, бо не нуті нела чіта, заставна, еквесто канцони і о Ну, от згадав вже, кількоза кілько е, Туфай, що ти робиш? Е, одесо! Що ти робиш зараз? Або отже, або сьогодні. Так, ну я також знаю і Монську, я можу вам і сказати про Монське. Асась є е, Марс, Асась я говорю е, спунчева Пуручева кинте, кинтек, Пентру Бой. Ну, Я сказав, що сьогодні вівторок, я хочу для вас сьогодні заспівати пісню. Так само можу вам сказати по-англійськи. I want to sing song for you. Today, when I am here in this room. great room. Я хочу вам заспівати пісню. Тут, коли я сиджу, в цій кімнаті. Ну, Це я сказав вам по-англійськи. По-Ромунськи сказав, по-італійськи так само зараз буду співати, ну іспанською ще вчу і німецьку. Ну але не буду загострювати на цьому увагу. Приїхала тітка е сусідка Матущак Марія із Італії. Ну і зараз я напишу пісню, яку я написав для неї. Понему то м'ячітка заставна по чобом первої очі з неї винен то та віталія. На перної, чіпляче, не дерева дія, мать явно перної матуща, да не читала гостра, сіл'я, Ой, то беле, як Весло тут і перняко, емірня Ольга Ушакова, заводнічі, та то тепло, не невечіта застава. Uh, a... e О така картинка пісня і е, кинтик. Кінтик. По-руманська пісня буде кинтик. Е, по-французьки. Е, Чоло е, Шанте Шансон. Коротше, я хочу співати пісню. Це буде по-французьки. Е, ну, а е, жо іо, Босо, кантаре, я хочу співати, а це вже по-італійськи. Е, по ну, і На цьому мажорному акорді, на цьому мажорному настрії я закінчую свій стрім, своє відео звернення і хочу сказати вам, Ларі Відеї, це Формунське, мерсі е, Буку, е, великі дякую. По-французьки, пардон, вибачте мене, або... Uh, <coughs> так. Uh, ну, uh, І по-італійськи скажу чао. Гудбай по англійськи